Доброго дня, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Пропоную пограти. Ви готові? Давай допоможемо бджілці написати правильну цифру. Перша квіточка 1. Другу квіточку як маємо підписати? 2. Правильно. Третя, далі 3. Наступну як підписуємо? Вірно, 4. Далі 5. Наступну як підписуємо? Підпишемо. 6. Далі йде квіточка 7 і 8. Як підписуємо наступну квіточку? 9. Ти молодець! Продовжуємо грати. Уважно розглянь малюнки. Скажи, хто рухається вправо? Вірно, білочка. А хто рухається вліво? Правильна відповідь – черепаха. Хто перебуває між собакою та метеликом? Правильна відповідь – пандочка. А хто знаходиться над курочкою? Вірно, жабка. Хто знаходиться під левом? Правильна відповідь – пінгвін. Хто перебуває вправоруч від білочки? Вірно, курка. А праворуч від панди? Правильна відповідь – собака. Хто сидить ліворуч від черепахи? Лев, молодець!
Будемо разом гратися. Ви готові? Що ж, розпочинаємо. Перша наша гра називається «Повторюй за мною». Подивись уважно на зображення і спробуй повторити так само.
Дуже добре, молодці. А тепер спробуй швидше. Які молодці, дуже добре. Наступна гра. Подивись уважно і запам'ятай усіх тварин. Хто тут намальований? Корівка, вівця, коза і кінь. Подивіться уважно на зображення і запам'ятайте всіх тварин. Подивись, кого не вистачає, хто зник? Так, правильно, коза. Так, давайте пограємо ще раз. Корівка, вівця, коза і кінь. Запам'ятай всіх тварин. А зараз кого не вистачає? Правильно! Коня не вистачає, молодці. Так, дивимося уважно ще раз. Корівка, вівця, коза і кінь. А зараз кого не вистачає? Хто зник? Так, правильно, вівця. Молодці. Давайте ще раз подивимося. Корівка, вівця, коза і кінь. Всіх запам'ятали? А на цей раз кого не вистачає? Правильно, коня. Молодці, дуже добре.
А зараз подивись уважно і запам'ятай розташування всіх тварин, хто біля кого стоїть. Спочатку корівка, вівця, коза і кінь. Поглянь, що змінилося. Хто місцями помінявся? Так, правильно, молодці. Вівця і коза помінялися місцями. А зараз я вам пропоную полетіти в космос. Щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Давайте разом зробимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторони вниз. Добре, давайте ще раз робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання, і робимо видих через рот і повільно опускаємо ручки вниз. Молодці! Я запрошую до наступної гри. Подивись, хто довший? Хто ширший? Коала чи панда? Хто знизу? Лисичка чи пінгвін? А хто важчий? Курча чи вовк? Молодці, дуже добре. А зараз я вам пропоную уявити, що ми ведмежата. Уяви, що ти ведмежа в барлозі. Ліктями та ногами розширюй межі барлоги. Розімни ніжки, розвертаючи стопи назовні, як лишоногий ведмідь, а потім спираючись на їхню внутрішню частину.
Розминаємо ножки ще раз. Спочатку стопи назовні і внутрішню частину спираємося. І ось ведмежа прокинулася від сну, обережно протирає очі. Потім торкається тіла і говорить: «Вітаю, моя голівка!» Гладимо себе по голові. «Вітаю, моя шия!» І гладимо себе по шиї. «Вітаю, мої плечі!» Гладимо себе за плечі. Гладимо одну ручку, гладимо другу ручку. І ось ведмежа прокинулося і робить потягусі. Спочатку ручки тягне, потім ніжки тягне, носочки, добре, добре тягне. Молодці, які гарні ведмежата! Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Мені дуже сподобалося з вами грати. А вам сподобалось? Я вам бажаю гарного настрою. До нових зустрічей!